І так, друзі, всім привіт! Хотів трішки зняти про свій велосипед, що ж я в ньому такого проапгрейдив. Я так думав, що ще в ньому проапгрейдити, і вже на думку нічого не приходить. І, мабуть, що на цьому все. І можна зняти відео про мій досвід використання деяких із запчастин і, в принципі, що я зробив з цим велосипедом за недовгих десь три місяці. Так, і почнемо ми з того, що це за велосипед. Це в мене Ghost A S X дві тисячі двадцять першого року, гібрид. Що таке гібрид? Це коли спереду двадцять дев'яте колесо, а позаду у вас двадцять сім і п'ять. Тобто такий муліт. І, до речі, це дуже, дуже прикольно. І мені сподобалось. Муліт — це просто те, що я хотів. Колись, мабуть, що перші, хто зробили муліт, це були Merida. І я дуже хотів собі електровелосипед Merida, но не вийшло ніяк, то не було, то були дуже дорогі, а то почалась війна. Якось так. Так, і про мій велосипед. А, що в ньому я міняв? Так, почнемо, мабуть, що з колес. Якщо ви не дивились, в прошлому відео я казав, що цей велосипед мені достався не новим, він достався мені в дуже-дуже велику розсрочку і не зовсім на оригінальній комплектації. Тобто переднє колесо приїхало двадцять сьоме, ну дуже якесь там дороге було, но двадцять сьоме. Я його продав і за ту ж ціну купив собі по супер-мега сейлам за сто євро ДТшне колесо. Повністю в зборі, це в нас аж тисяча дев'ятсот. І що саме цікаве, що я хотів собі таке колесо назад, тобто не зовсім колесо, колесо є. Я хотів окремо обід і окремо втулочку. Втулочку я хотів собі взяти наших українських хлопців, Trailmech, но почалися проблеми. Я їм написав, вони кажуть, що вони зараз то нічого не роблять, то лі вони дуже загружені, ну, їм не до мене. Якось так. Я писав, писав, но їм не до мене, вони не зацікавлені в цьому зараз. І потім я подивився, чи є ДТшний обід, тому що думав, ну, може взяти ДТшний обід і поставити туди якусь втулочку, там Hope, чи Industries дев'ять, чи Chris King, назбирати грошей, там по сейлам якось дістати таке. І цих ободів аж тисяча дев'ятсот окремо не буває. Вони бувають тільки з втулочкою. Якось так, ну, окремо обод ти не можеш такий взяти. Тобто, якщо ти навернув цей обід, тобі прийдеться брати щось інакше. Там є якісь H, X, щось там таке, а то, тупо такого, ну, купити не можна. Я дивився і на офіційному ді ті SWISS, і на багатьох магазинах такого купити не можна. Так, і як я кажу, замінив я переднє колесо, і потім я хотів замінити заднє, як я вам розповів тільки що, з заднім нічого не вийшло, і в мене ззаді стоїть оригінальне, це Роді обід і Роді втулочка. Ну, втулочка така гарна, добра і з невеликим холостим ходом. Зразу замінив шини, тому що шини стояли, ну, щось, щось незрозуміле, і плюс передньої ж не було. І я взяв собі такі з коричневою вставочкою. Це в нас Максіси, дуже цікаві, недорогі. Спереду в мене стоїть, це в нас Maxxis Minion D H F двадцять дев'ять на два і п'ять, а позаду в мене стоїть Maxxis Ardent двадцять сім і п'ять на два і чотири. Такий з неплохим накатиком. Не хотів я брати на міньйон і наперед, і назад, тому що хотілося щось таке, щоб був якийсь накат і був якийсь зачеп. На цьому велосипеді я вже катав в байк-парку і, в принципі, по покришкам було все добре. Ну, коли, звісно, там дуже-дуже болото багато, там трава якась, тобі несе передню шину, ну я не знаю, що в такому випадку зробити, ну, мабуть, що нічого. <laughs> Мабуть, що їхати і, і їхати. Ніякої кращої покришки, я думаю, що не буде, ніж міньйон більш агресивною. Так, буває у Хатчинсон Дзо, чи там ще якісь там люті покришки, ну, воно б, мабуть, що не спасло. Е, якщо б воно спасло, у вас були такі випадки, напишіть в коментах. Так, покришечки поміняв, там зараз безкамерочка в мене, ДТшні нипільочки стоять, швальба герметик всередині. Чому швальба? Тому що вона була саме дешева, що можна було взяти по сейлам. Якщо б я вибирав так, я би брав Хатчинсон. І вам те раджу. Маков, е, герметик не дуже гарний. Маков, в принципі, це такий бренд, він більш е, маркетинг. Він красивий, він пахне, все добре. Ніпільочки Маков можна взяти, якісь там штучки-дрючки можна. Герметик Маков поганий. Е, ленточка Маков – це лайно. У мене стоїть позаду лента Маков, тому що намутив безкоштовно, а спереду ДТшна. ДТшна просто топ. Хатчинсон просто топова ленточка. А Маков е, гівно собаче, тому що вона дуже така, як пластикова, її наклеїти дуже незручно, розтягнути незручно, дуже багато пузирків, тобто працювати з Маковом незручно. Ну, зато красиво, якось так. Так, давайте закінчимо з колесами. І ще я замінив собі роторочки. Спереду в мене стояв ротор Формула, тому що гальма були Формула. Про гальма зараз дойду. Позаду в мене зараз стоїть ротор trickstuff двісті три міліметри. Оригінальний був теж двісті три міліметри, але там був Формула. Формулу я продав. Не дуже гарний ротор, не дуже гарно працювало і дуже такий він, ну, в принципі, гальма Формула не дуже. Зараз стоїть trickstuff, титанові болтики я собі взяв, титанові болтики з AliExpress, не дуже дорогі. Кому треба, пишіть, я вам ссылочку зброшу. В принципі, зараз працює просто мега ок. Плюс ще в мене стоять інакші гальма. Но ці гальма стояли на роторі Формула і працювала не дуже гарно. Зараз працює просто топчик. Так, і Переднє колесо. Переднє колесо набагато цікавіше. Теж стоїть ротор trickstuff, тільки двісті двадцять три міліметри. З переходником таким плюс сорок три і двісті двадцять три міліметри. Я думаю, багато хто не бачив такі розміри роторів. Я бачив останнім часом багато роторів у SRAM, у Magura двісті двадцять, а у trickstuff я побачив двісті двадцять три, що мені дуже було цікаво, а потім я почав ритися, ритися, і самий великий, <laughs> котрий я знайшов, це у Hope. У Hope він двісті двадцять п'ять міліметрів. Но коли я задався питанням взяти собі Hope ротор, його можна взяти, но тільки під цей ротор нема перехідника. Тобто вам треба перехідник плюс сорок п'ять. Максимальне, що ви можете знайти, це плюс сорок три. Інакших брендів у Hope навіть перехідників таких нема. І я колись шукав, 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 думав вже взяти цей плюс сорок три перехідник і взяти якісь проставочки плюс два міліметри. Ну це якось, ну воно не, не так, на такому діаметрі воно працювати може не дуже гарно. І взяв trickstuff двісті двадцять три міліметри замість двісті двадцять п'ять. Працює просто як боженька. Зараз проїхав, передній і задній гальма добре, гарно при-, притер, проїздив у лісі, все добре, працює просто. Пф, нажимаєш, і воно так хопа, і все. Гарно працює, просто топчик. Так, і далі перейдемо, мабуть, що до гальм. Це те, що я теж змінив. У мене були, стояли тут формула Кура на чотири поршні. А, чесно кажучи, гальма, от я був в горах, мабуть, що працює, але працює дуже незрозуміло. Натискаєш на ту ручку, вона якась ватна. Я думаю, що проблема в тому, що там повітря. Я перевірив, повітря не було. Я взяв такий самий велосипед, такий як мій, з цими формула, понатискав, працювало трішечки краще, ніж велосипед, котрий проїхав двісті кілометрів, но все одно гівно. Попитав у знайомих, у друзів, ті, хто їздили на формула, всі кажуть, щось незрозуміле. Я їх продав, продав їх дуже швидко, я не знаю чому. Я їх продав дуже швидко, двісті євро за них віддали, без роторів. І за ці гроші я собі просто по сейлам купив SRAM коди, теж за двісті євро. І тепер в мене SRAM коди. Звичайний код R. Дуже хотів собі ар ес сі, но ар ес сі були на сто євро дорожчі, і я цього не робив, тому що не хотів нічого додати. Продав стару запчастину, купив нову. Я так зробив з колесом. Продав колесо за сто десять євро, купив нове за сто десять з доставочкою. Якось так. Продав за двісті гальма, купив нові в коробочці за двісті коди. Якось, <laughs> якось так.
Так, по гальмам замінив на коди і теж з Аліекспресу заказав такі направляючі штирки, котрі гальмівні колодки тримають. Вони титанові, гарного, красивого кольору, такого колір веселка. Такий гарний, веселий колір. І прикольно вийшло, вони теж недорогі, кому треба, я вам силочку скину. Приїжджає все в гарній коробочці і дуже швидко приїжджає. Як завжди, я поставив свої найулюбленіші педальки, це RaceFace Chester, но в цілому, якщо ви не дуже хардово катаєте, не катаєте десь там у горах якісь там ендуро, трейли, то вам прям за очі райди, RaceFace райди. На педалі я залишу посилання, і по промокоду ALEX у вас буде сім відсотків знижки на педалі і на любі запчастини в інтернет-магазині Ябайкер. Тобто, користуйтесь. По педалькам все зрозуміло, давайте перейдемо далі. Що я ще тут міняв? Сідло. Сідло у мене тут стоїть Ergon, це в мене ес ем сі Sport Gel. Чоловіче. І, до речі, чоловіче від жіночого я брав всі сідухи Ergon, нічим не відрізняються, окрім того, що там надпис Men чи Woman. Ну, таке, такий гарний маркетинг. Я казав про сідло, я окремо зніму. Думаю, що можна в цьому відео, в принципі, розповісти про сідло трішки. Сідло дуже гарне. Тут є такий отвір, який типу провітрює. Но він зроблений дуже маленький і не такий великий, як у багатьох сідел. І це дуже гарно, тому що зараз зима, холодно, я їхав і нічого туди не надуває, нічого тобі там не холодно. У якийсь равлик, пісюнчик не скрутиться. Тобто, ну, є моменти по цьому сідлу. Якщо ви берете це сідло для того, щоб проїжджати дуже багато кілометрів, тобто сто плюс, воно вам, мабуть, що не підійде. Чи підійде, якщо ви будете вдягати велотруси. Я їжджу завжди без велотрусів, в мене такий досвід використання сідел дуже великий. Саме топове сідло на першому місці, я завжди казав і буду зараз казати. І якщо заберу собі знову турінг, що є в моїх планах, якщо все вийде, я зберу і зніму гарне відео, там буде дуже-дуже цікавий велосипед, котрого ще, в принципі, ні у кого не було. Тобто, Brooks бі сімнадцять, шкіряний на першому місці. По Ergon сідла гарні. Я їздив на трьох різних моделях Ergon. Це сідло гарне. Якщо ви їздите до п'ятдесяти кілометрів за день, в принципі, ок, нічого проблем не буде. Якщо ви ганяєте якесь там ендуро чи ще щось, ідеальне сідло. Воно дуже гарне, маленьке таке, красивеньке, все дуже гарно, цікаво, сидіти, все, нічого не тре вам ноги, все дуже добре. І на вигляд воно дуже-дуже красиве, набагато краще дивиться на ем те бе велосипедах, ніж Brooks. Но якщо вам треба сідло дуже зручне, таке турінгове, дуже зручне сідло, і Brooks вам не дуже подобається, як він виглядає, я вас розумію, тому що якщо Brooks ти ставиш собі на не турінг якийсь там олдскульний, а на нормальний велосипед, такий ем те бе, чи там є гравійний, карбоновий, воно виглядає не дуже. Для естетів Brooks таке. А Brooks Cambium, котрий резину, ну це гімно собаче, це маркетинг, і воно не працює, це просто ти сидиш на якійсь гілляці бетоновій, це гівно. Ну, мене, я думаю, підтримає багато людей, це гівно. Brooks тільки шкіряний. У Ergon є дуже гарне сідло під туринг, воно саме дороге в них. Я бачив, воно, якщо в роздріб брати ціну, десь сто тридцять доларів. Ну, треба дивитись по сейлам, я м, навіть знаходив за сто і навіть за дев'яносто п'ять, воно того стоїть. Зверху я тут напишу його повну назву, воно по саме круте. Я на ньому їздив, після свого сідаєш просто ти на диванчику, теж нічого не натирає і дуже гарно виглядає. Єдине, там нема цього отвору. Я подумаю, може, може це продам і добавлю грошей і куплю те, тому що те просто топ. Ну, якось так. Це непогане, но то просто топове, дуже гарне сідло, дуже-дуже зручне. Я рекомендую. Змінив я підсидільного штиря. У мене тут стояв сто тридцять міліметрів, якийсь там Ghost, ну Ghost не робить підсидільні штирі. Свій я зняв, він був, ну, новий, він там пройшов двісті двадцять кілометрів, він працював все добре. Єдине, був сто тридцять міліметрів. Ну, я так і не люблю, тому що мені завжди хочеться, щоб цей штир був максимально спрятаний сюди, максимально там п'ять сантиметрів торчало, щоб якусь там мігалочку поставити, і був максимальний хід підсидільного штиря, тобто, щоб він максимально вниз опускався для баніхопу якогось, щоб нічого там тобі не заважало. Свій підсидільний штир я подарував своєму кращому другу, тому що в нього підсиділ навернувся, і він просто там в захваті. Новий підсиділ з новою монеткою. Собі я поставив сюди сто п'ятдесят міліметрів замість сто тридцять. А це в нас підсиділ фірми Raymond. Якось так. І монеточка теж така цікава, гарна. Далі перейдемо вперед. А, кермо. Кермо я взяв собі Renthal. Єдине тридцять один і вісім міліметрів. Не тридцять п'ять, а тридцять один і вісім. Я би взяв тридцять п'ять, но єдине, якщо б я брав тридцять п'ять, воно по ціні було таке ж саме, як і тридцять перше. Треба було міняти зразу виніс керма. Виніс керма у багатьох брендів коштує набагато більше, ніж кермо. Не знаю, чому так, <laughs> набагато більше. У Renthal десь на двадцять-тридцять доларів коштує виніс більше. І я думаю, ну, всі раніше їздили на тридцять один і вісім, на двадцять вісім і п'ять і на двадцять п'ять, і все було добре. А, взяв собі тридцять один і вісім, і воно вийшло трішечки дешевше, ніж тридцять п'ять, там на п'ять доларів. І ось таке гарне кермо сюди поставив. І нещодавно я змінив виноса. Тут винос стояв Ghost, він був без градуса, цей в нас з градусом. Е, нахіба я взяв такий виніс? Мій товариш зараз каже, що це зараз похоже велосипед на дідусевий велосипед.
Я погоджуюсь з ним. Ці виноси бувають з інакшим градусом. Чому стоїть тут такий винос? По-перше, він мені достався безкоштовно новим. Це так. А по-друге, я поставив його, тому що, якщо можете бачити, тут така широченна рульова колоночка. І я взяв собі широченні такі проставочні кільця. І єдине під ці кільця буває тільки у ікс ел ес такий великий виніс керма. І воно так злитно, красиво виглядає, тому що коли був рідний, то тут воно таке було худюще, тут виніс, і ну якось воно не дуже гарно виглядало. Така моцна рама, і тут такий пісюнчик тоненький торчить і все. На цьому винісу я зараз поїздив, дуже прикольний. Якщо по естетиці, він буває без градусу, і там набагато все крутіше виглядає. Но на цьому з градусом я проїхав, це у нас сімдесят на тридцять шість. А, ну він так ви-, виходить вверх, і я міряв, що тут може вийде десь шістдесят міліметрів. Я не знаю, чому вони написали сімдесят, я міряв, виходило так. І тридцять шість градусів в нього такий виліт. І, до речі, я от проїхав, дуже зручно. <laughs> Ти так більш вертикально сидиш, баніхоп зручно робити. Може, як дідусь не дідусь, но мені дуже зручно. Це, мабуть, що саме головне, що повинно бути. Нема ніякої там е, тиску на руки, і ти їдеш собі як король. Тобто, якось так. Ну і виглядає воно дуже-дуже гарно. Мені, мені подобається. Як виглядало раніше, мені не подобалося, а зараз дуже-дуже подобається. Так, а, як завжди, в мене стоїть RockShox крилишко, моє, що воно стояло на всіх велосипедах в мене. Дешеве, гарне, різних кольорів. Багато хто каже, що можна таке вирізати з папочки. Я не вирізав, воно стоїть і все дуже гарно працює. Теж, кому потрібно, ви заходьте на інтернет-магазин Ябайкер, там вони в різних кольорах і по дуже гарним цінам. Так, що ще я змінив? Поставив собі сюди такий силіконовий, це оригінальний чехольчик для монітора, тому що бувають випадки, коли ти їдеш прям у лівень такий гарний, проливний, може щось там трапитись. Воно все захищено від вологи, ну може щось трапитись, воно недороге, оригінальне, і я поставив, і, і окей. Так, якщо бачите, в мене тут є світло, я не пам'ятаю, що це за фірма світла, але воно прикольне, воно робить горизонт і на ю ес бі. Дуже добре тримає і дуже гарно світить. Фірму я напишу теж тут зверху, подивлюсь, як воно зветься. Ще поставив собі такий гарний маленький дзвіночок, його навіть не видно.
Просто його не видно, а він тут стоїть. І, як ви можете бачити, гріпси Ergon. Дуже-дуже гарні. Написано гель, ну, я не знаю, де тут гель, але вони дуже зручні. Просто, просто топові. Якщо хтось хоче собі гарні ем те бешні гріпси, дивіться на фірму Ergon. Ще є, в принципі, непогана фірма грипсів і сідел. Це у нас ес к'ю Lab. Це дуже гарна фірма, в принципі, багато гарних відгуків. Ну, я ес к'ю Lab не користувався, користувався Ergon, багато іншими брендами. На ес к'ю Lab на двох сідлах питався проїхатись, не моє. Дуже-дуже незручні, дуже тверді. Ну, якось так. Фабіо Вібмер катається на ес к'ю Lab гріпсах, сідлі і кермі, ну там в нього тріальний велосипед, я думаю, там він не сидить. Так, і останнє, що я сюди поставив, це забув тільки що з дому взяти, тому що пити не хотілося і флягу якось не подумав. У мене тут ікс ел сі фляга на прикольному кріпленні, це у нас фідлок, такі магнитики, у вас становиться таке кріплення і поверх фляга. Тобто ніякого кріплення під фляжника у вас нема. Просто таке кріплення і ставиться фляга. А ці фляги бувають те, що я бачив, декількох брендів зараз. Це робить ікс ел сі, дуже багато, у них там чотири фляги різні, різні об'єм. Я собі взяв нуль п'ять, ось така. А ще там у них буває нуль сім, нуль шість, і вони там дуже цікаві. І ще буває один бренд, а, теж напишу тут, тому що я забув, як він називається, якось він називається Monkey Links, якось так. І ось це, в принципі, туди, куди ставлять це кріплення, два бренди, котрі я знайшов, куди ставлять. Ну, ікс ел сі дуже багато. ікс ел сі, в принципі, завозять в Україну, вони є в Україні, можна знайти собі і купити. А фляга дуже прикольна. Тобто на магнитиках ти на... їдеш на швидкості, можеш попити, вставляється все чітко, все тримається. Якщо ти їздиш супер-мега якесь там ендуро, там навалюєш, навалюєш просто даунхіл, там є така стропа поверх резинова, вона окремо додається, і щоб там тебе на мега трясці там не вилетіла ця фляга. Ну, в принципі, вона в мене не вилітала і так. Друзі, в принципі, на цьому мої апгрейди закінчились, і тут міняти, в принципі, нема чого. Єдине, що я казав, хотів змінити колесо, ну, хотілося так, щоб воно було вже гарно, а то в мене Роді позаду, Д Т попереду, хотілося і там, і там Д Т. І, як я вам казав спочатку відео, хотів підтримати український бренд Trailmech, поставити собі цю втулочку, дуже гарні втулки, ну, якось не склалося з ними. І, мабуть, що підзбираю коштів, продам своє колесо і поставлю просто таке саме аш тисяча дев'ятсот назад ДТшне, щоб воно виглядало все дуже добре і гарно. Ну і потім, коли буду продавати, а любий велосипед ти рано чи пізно продаєш, воно буде одинакове і не буде ніяких зайвих питань. Друзі, і наразі дякую вам за перегляд, ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на канал, звісно, шерте серед друзів це відео і до скорих зустрічей.